У селі Мамаївці, що поблизу Чернівців, розцвіло тюльпанове поле. Тут відвідувачі можуть побачити тисячі квітів 70 сортів. Також на території є масштабні фотозони, кафе та розваги для дітей. Зараз саме пік цвітіння тюльпанів, тому не лише буковинці, а й туристи з різних куточків України приїжджають сюди, аби на власні очі побачити тюльпановий рай.
Це як маленька Голландія, знаєте, бо там ж також є оце таке поле, чи можна як сказати, море тюльпанів, а тут як маленька краплинка, от іменно того. Так що дуже класна задумка, дуже, дуже все продумано, цікаво навіть от для дітей тепер ще стараються, щоб було чим їх, як то кажуть, забавити.
Минулого року були, позаминулого було, завжди приємно повернутися. Дуже гарні квіточки і атмосфера така дуже весняна.
Що вас тут вражає, що найбільше подобається?
Певно, масштаби. Їх дуже багато.
Масштаби так.
Зазвичай, типу, тюльпани там, ну, вдома десь на грядці з такими, типу, невеличкими такими грядочками. А тут так багато, і тут багато різних сортів і кольорів, і воно таке все гарне, яскраве.
Дуже різноманітно.
Да.
Раніше були такі більш класичні, а зараз по-іншому трошки. Ну і, в принципі, розширяється сама по собі територія. Ну, не те, що розширяється, стає більше таких забавок різних, і щоб люди проводили більше часу. Це непогано. Дуже добре було б, якби більше людей сюди їздило.
Всі прекрасно знаєте, що це все закордонний формат, це все пішло з Голландії. Там дуже популярні такого типу виставки. Це все спробували якось реалізувати в нас, не якось, а таки спробували реалізувати на території України. Як ви бачите, у нас не поле тюльпанів, ми себе так не позиціонуємо. У нас виставка тюльпанів, ми себе позиціонуємо як парк, тому що дуже велика різниця є в тому, що якби ми це просто виорали, засадили тюльпани і забули. У нас всюди йде трав'яний покрив, люди зможуть гуляти тут, не боючись те, що вони забрудняться в будь-яку погоду. Так же само тут відіграє тому, що ми постійно підсаджуємо дерева і в майбутньому хочемо створити якийсь такий чернівецький аналог парку Кекенкоф. У нас цього року є нові фотозони на території, є нові сорти тюльпанів. В загальному це ж виставка тюльпанів, і в основному тут велику долю займають квіти. Є ранні, середні і пізні сорти. Якщо засадити тільки одну кількість тюльпана, це тиждень і ми зачинилися будь-яке поле. Тому у нас можна сказати, що ранні сорти вже відцвітають, середні і пізні починають квітнути, і якраз вони орієнтовно до 4 травня будуть в самому кращому виді. На даний момент у нас пік цвітіння, і якщо ви ще не були у нас, зараз самий найкращий час для того, щоб відвідати нас.